Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер 18. Знову задачі з параметром, знову будемо розв'язувати ці задачі графічно. І так, модуль х квадрат мінус 1 дорівнює а. Ну, треба подивитися, що у нас таке це за функція. Значить, ліва частинка у нас це з х квадрату. Ми робимо х квадрат мінус 1. Це виходить, ми графік опускаємо на одиничку вниз. А далі ми беремо за модулем всю нашу функцію. Аналогічно до попереднього я зроблю тут деякі записи для того, щоб не писати кожного разу одне й те саме. І так, значить, якщо ми будемо брати за модулем аргумент, то що ми робимо? Для частинки іксів невід'ємних ми без мінуса залишаємо, а для від'ємних ми симетрично відносно OY частину невід'ємних іксів зображаємо. І так, а якщо ми говоримо про перетворення модуль f від x, то тут історія наступна. Якщо y у нас невід'ємні, тоді нічого не змінюється, цей модуль ні на що впливати не буде. А якщо y у нас менше за 0, то ось цю частинку ми відносно OX відображаємо. І так, тобто у даному випадку у нас з вами за модулем береться вся функція, тобто це перетворення 2 зірочка. І ось наша функція. І так, будуватиму я це в площині XOA. Масштаб візьму одиничку, мабуть. І так, значить, що ми робимо? Ми будуємо параболку, яка на одиничку зміщена вниз. Значить, ось як вона себе поводитиме. Раз, два, три, ось тут, нехай десь на висоті 3. Ну і ось тут десь на висоті 3 точка знаходиться. Значить, ось це наша параболка. Не знаю, чи вийде в мене її рівно зобразити, але я буду намагатись. Сюди. І ось Якось так. Так, а тепер наш фінальний графік — це буде відображення симетричної частинки y менше за 0. Тобто ось ця частинка віддзеркалиться нагору. Так, ну це буде також одиничка. А ось ці дві гілочки, ну точніше шматочки, вони залишатимуться. Для них нічого змінюватись не буде. І так, тепер нас питали кількість розв'язків залежно від значень параметра. Починаємо рухатись знизу, бачимо, що нічого немає. Приходимо в 0, бачимо, що розв'язки є. В одиниці також є, ну далі також є. Тепер розбираємось з кожним випадком. Значить, ось тут у нас не було нічого. Ось тут їх стало 2. Ось тут їх 4 штуки. Ось тут 1. Бо раз, 2, 3. А ось тут завжди 2. Отже, що ми тут отримуємо? Ключові точки у нас 0, 1. До 0 нічого не було. В 0 2. Від 0 до 1 4. В одиничці 3. І далі 2. Знову ж таки, писати текстом я не буду, вважаємо, що це відповідь. Друге. І так, тут що у нас відбувається? У нас є х плюс 2 в квадраті мінус 3 дорівнює а. І так, ну, стартова функція зрозуміла, це квадрат. Далі я зроблю два переноси за одну дію, плюс 2 в аргументі, мінус 3 від значення. Значить, графік ми на 2, куди виходить, суваємо вправо, чи... Ні, вліво. І на 3 вниз. Так, а далі ми робимо перетворення 2 зірочка і беремо просто цей графік за модулем. Х плюс 2 в квадраті мінус 3. Або можна було... Ні, ось і не буду таскати, нехай буде так. Трішки понижче, мабуть, я зроблю. Так, тут вже масштаб я буду брати одиничку, скоріш за все. Так, а ну, виходить, вісь я буду зсувати сюди. Значить, мені треба, можливо, ось так. Побільше якось.
Мені просто подобається, як воно виглядає, коли я беру масштаб. Раз, два. Коли беру масштаб 1 до 2. Тобто ось це ми пам'ятаємо, що просто наша стандартна парабола, але вершинка у неї де знаходиться? Мінус 2, мінус 3. Тобто ось вона наша вершинка, далі тут на одиничку відступили, далі ось ще разок, ось вона наша параболка. Начебто ніяких тут питань немає. Єдине, що якщо ми будемо її відбивати, да. І давайте, напевно, я зроблю масштаб тут одиничка, бо це забагато місця буде. Мінус 2, мінус 3. Я просто це комфортно не розташую. Мені треба буде набагато більше графік робити. І так, ось вона. Наша параболка пішла вгору. Ось вона пішла вгору ось тут. Значить, тепер, коли ми робимо ось це відображення, що у нас змінюється? А у нас виходить ось ця частинка, відобразиться нагору. Ось так. Ну, а ось ці дві гілочки, вони тут залишаються. Тепер дивимось за кількістю розв'язків, що у нас тут де виходить. Так, ну знизу нічого немає. В 0 прийшов, отримав 2 розв'язки. Ось раз. І ось ну, точніше, ось тут десь він. Ось тут і ось тут. Так, далі всюди 4. Трійку прийшов. Тут 3 розв'язки. І далі всюди 2. Так, трійку показую. Раз, два, три. 4. Ось вони. Ну і 2. Ось вони. Значить, ось тут у нас нічого. Ось тут у нас 2. А хіба що так, отут я не підписав, що це 0. В принципі, це, я думаю, очевидно. І ось тут я не підписав ніяких значень, що оце там 0, оце одиничка, оце трійка. І так, значить, отут 2, отут 4, отут 3, отут 3 і далі 2. Ну, тобто абсолютно аналогічна картинка, якщо я не помиляюсь. Абсолютно. Єдине, що замість точки 1 ключової, тут буде ключова точка 3. А так абсолютно нічого не змінюється. За кількістю розв'язків так само. Так, 0, 2, 4, 3, 2. Да, все так само.
І третє. Страшний графік. Модуль, модуль. Схожий він буде чимось на попередній, ну тільки ще ось тут модуль додається. Ну і суп трішечки не туди. Значить, давайте дивитись. Спочатку у нас була х квадрат. Тут я буду робити поступово. Далі, що ми розуміємо? Що у нас відбулося віддзеркалення, відбувся зсув. Оцей зсув, він стосувався початкового аргумента. Тобто, якщо він стосувався початкового аргумента, спочатку ми робимо х-2, і це буде в нас графік на 2 вправо. Так, давайте подумаємо, ось це мінус 3. Це взагалі паралельний перенос вздовж вісі y. І ми розуміємо, що взагалі ніяким чином на х, на модуль x, він впливати не буде. Тобто, чи ми спочатку, ну, наприклад, тут наша парабола, чи ми спочатку її відзеркалимо, потім сунемо вниз, а чи ми спочатку сунемо вниз, потім відзеркалимо, абсолютно ніяких змін тут не буде. Тому я пропоную одразу зробити два оці паралельні переноси, на 2 вправо, на 3 вниз. Далі ми робимо зірочку, ми ікси беремо за модулем, і для іксів за модулем ми розуміємо, що ми малюємо для невід'ємних іксів цей графік, а далі просто його відзеркалюємо. Ну і остання дія, яку нам треба зробити, це взяти за модулем увесь наш графік, тобто те, що ми позначали двома зірочками. І так будуємо цей графік. Зробити б якось його великим, прям дуже. Давайте якось так. Щоб масштаб 1 до 2 все ж таки взяти. І так, А, Х. Ось це в нас 1, це в нас 0, оце в нас 1. Значить, отут ми кажемо, що це просто вершинка 2 мінус 3. Ось вона двієчка, ось вона мінус трієчка. І так. Через що проходить? Ну, через оці точки, очевидно. І через ось ці точки також очевидно. Так. Мені б якось, якщо вийшло б її розтягнути, взагалі було б чудово.
Ну, давайте вважати, що це схоже на параболу. І так, це я зробив. Тепер робимо ось ці відображення. Значить, спочатку що ми робимо? А ми виходить, давайте це зробимо зелененьким. Ми залишаємо ось цю частинку, ось цю. І симетрично, абсолютно, ось тут в точці мінус 2, 3 ставимо вершинку і відображаємо цю параболку ось сюди. Тобто це буде якась ось така конструкція. Трішечки, мабуть, треба зсунути. Чомусь тут, коли так робиш, воно не дуже добре малюється, ну, наче ось так. Ось. Ось це виходить, у нас залишається, а ось це я дозволю собі просто прибрати. І так, ось це ми прибираємо. Чудово. А тепер відображення дві зірочки я зроблю вже синеньким кольором. Значить, що відбувається тут? А тут відбувається наступне. Тепер ось ці гілочки, які вже невід'ємні, з ними все нормально, вони залишаються, як є. Ось так. І, до речі, ось це також залишається. Ну, воно тут як прямі виглядає, звичайно, воно не зовсім пряме. Так, а оці штучки, вони відображаються симетрично. Оце в нас прибирається, це в нас прибирається. Ось. І як тепер це нам позначити? Значить, оця мінус трійка перейде в трійку, де вона? Ось вона. Ось ці вершиночки стануть тепер тут. І для того, щоб це зобразити, мені, виходить, треба ось це зсунути сюди. І я сподіваюся, що воно там нормально поспівпадає. Та, до речі, непогано. Ось так. Це одне. І ось так це інше. Ну, знову ж таки, вважаємо, що це параболка. Наче схоже. І так, значить, давайте тепер, в принципі, мабуть, для краси, щоб взагалі майже ідеально було, я оце приберу. На що нам це потрібно?
0, 0, потім я перемалюю. Ось він наш графік. І тепер ми починаємо аналізувати, скільки розв'язків має рівняння. Ось це дорівнює А. Ну, як ми це робимо? Починаємо просто горизонтальну пряму таскати. Значить, зрозуміло, що знизу нічого немає. Взагалі ніяк. Ну, бо тут модуль, в принципі, очевидно, що А як мінімум 0. Значить, якщо А ось тут, то розв'язків у мене аж 4 штуки. Раз, два, три, 4. Наступна ключова точка буде в одиниці. І ось тут розв'язків у мене раз, два, три, 4, 5, 6. Наступна ключова точка буде ось тут. Трійка. І тут у мене раз, два, три, 4. Тепер дивимось проміжні. А вище трьох розв'язків у мене завжди 2. Перший, другий. Від одинички до трьох у мене завжди, зараз порахую, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І від нуля до одинички тут буде найбільше, мені здається, їх 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, а навіть 8. Чого собі. 8 розв'язків. Так, а отут тут тоді 7. Да, тут тоді 7. Так, тоді ми це можемо повідмічати. Значить, ось тут у нас 0. Отут раз, 2, 3, 4, 4. Між ними 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 розв'язків. Ну, це, до речі, відповідь на питання, чи можна аналітику. Ну, от уявіть собі. 8 розв'язків. Це у вас тут квадратне рівняння. В якомусь випадку, залежно від розкриття ось цих двох модулів, розпадеться на 4 квадратні рівняння. І кожне з них дасть по 2. Ну, ці всі випадки там треба буде якось досліджувати, аналізувати. Ну, тобто, тут графіка однозначно. Якщо бачите, що щось будується, значить будуємо. І так, 4 і далі 2. Так, будую тепер пряму. Це, в принципі, мені більше не потрібно.
І так, ключові точки у мене які? 0, 1, 3. Ну, це ключові значення параметра, в яких при переході через які щось починає змінювати. Значить, до нуля не було нічого. А в нулі стало 4. Від нуля до одинички у нас 8. В одиничці у нас 7. Від одинички до трієчки у нас 6. В трійці у нас 4. А далі у нас є 2. Так, таким чином, ось повністю залежність значення параметра і кількості розв'язків. Побудували графіки, порухали горизонтальну пряму, отримали кількість розв'язків. Ну, ще раз пригадали саме ось ці ключові перетворення, які нам дозволяють, власне, оці графіки з модулями, чи то аргумент за модулем, чи то вся функція, будувати, використовуючи початковий простий графік без модулів. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.